Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для левів на серпень 2023 року. І я вітаю усіх левів, які народилися в серпні, із днем народження. Бажаю вам всього найкращого, світіть, проявляйтеся, реалізуйте свій потенціал, живіть на повну катушку, як ви вмієте, показуйте всім іншим людям, які ви запальні, чудові, справжні, красиві люди. І головне, щоб мир був, да, для нас усіх. А все інше, я думаю, ви з усім впораєтеся, тому я вам бажаю всього тільки найкращого. Отже, давайте будемо дивитись. Перша колода – це колода Незалежні, українська. І на ній подивимось, що очікує левів в серпні. Так, леви, що вас очікує в серпні? Так, паж жезлів. Добре. Ієрофант, жрець і дев'ятка мечів. Перегорнуто. Чому перегорнуто? Угу. Паж жезлів – це взагалі ваша енергія, да, жезлова, вогонь. І тут, бачите, як перший крок, перший, не знаю, якийсь початок, новий проєкт може бути якась нова, ви в новій ролі, так? Тобто ви можете з чогось нового для себе почати і там вчитись, розвиватись. Можливо, це якісь перші кроки в вашому особистому бізнесі чи щось таке. Да? Взагалі, паж жезлів – це дуже активна карта. Тобто він в першому домі розуміє, я розумію свої бажання, я розумію, куди мені рухатись, правда, я ще не розумію, як мені цього досягти. Да? І от про це говорить паж жезлів. Далі у вас жрець Ієрофант, який, власне, говорить про навчання. Можливо, після того, як ви зрозумієте свої бажання по пажу, ви зрозумієте, що вам не вистачає якихось знань, що треба чомусь вчитися. Да? Тобто це можуть бути якісь нові курси, тренінги, підвищення кваліфікації. Можливо, ви знайдете для себе свого якогось коуча або наставника, який вам допоможе в вашому новому направленні. А також ієрофант – це може бути про якусь систему, яку будете вивчати. Тобто це теорія, знаєте, така, яка буває дуже потрібною нам.
Вот. І далі у вас дев'ятка мечів з перегорнутим магом. Я вже по цим картам бачу, що дев'ятка мечів у вас це про нав'язливі думки. І нав'язливі думки по магу перегорнутому, що ви, типу, не можете повпливати на цю ситуацію, або що ви робите щось недостатньо. Да? Тобто тут самі себе можете заганяти. Да? Тобто у вас тут перший дім, дві карти реальні, і ще дев'ятка – це про себе, дев'ятки – це ми про себе думаємо загалом. І отут дуже сильно самі себе можете заганяти в якісь думки, переживання, чогось недостатньо, щось не так правильно, щось не так, як я думав або думала. Да? Тобто дев'ятки, особливо мечів, це якась, знаєте, проблема прям може дійти до того, що можуть бути розлади зі сном, якісь панічні атаки, якісь психічні проблеми, чисто через те, що самі себе заганяєте, самі себе дуже сильно критикуєте, не вистачає тут турботи про себе. Добре, давайте візьмемо наступну колоду, це таро магічних моментів. І подивимось на ній, про що ця колода вам скаже, що буде в серпні у левів. Лицар жезлів, теж ваша історія. Тобто, бачите, ви росте. У вас тут у вас спочатку був паж жезлів, це початок. Лицар жезлів – це вже процес, це вже розвиток, це вже активні проявлення і такі, знаєте, прям все на скаку встигаєте в прямому сенсі. Добре. Тут що? Світ перегорнутий, окей, і що ще? Туз води. Про що світ? Угу. Значить, дивіться, мені дуже подобається розвиток, як я вам сказала. Тобто ви навіть протягом цього місяця можете сильно побачити якийсь розвиток і здвиги в ситуації, до якої ви прикладаєте свої зусилля. Да? Тобто, і якщо ви думаєте про щось таке, типу, варто щось робити, чи принесе воно результат, да, варто робіть, принесе результат. Далі світ перегорнутий – це про те, що можуть бути ставатися якісь зовні події, які ви могли не прорахувати. Да, паж мечів. Загалом паж мечів – це про якусь інформацію. Типу, Не знаю, курс долара і євро. Ви очікували, що він буде триматись, а він буде падати. Або, наприклад, підвищуватися. Да? Це зовнішня якась подія, яка пов'язана з інформацією, з логікою, з мечами. Да? І от, можливо, щось буде там зовнішньо змінюватись в системі якійсь, до якої ви належите, да? І це буде на вас сильно впливати. Ну, і з цим треба буде розбиратися, да? Я би так сказала. І далі туз води. Туз води карта дуже приємна, карта емоцій, любві, кохання, карта проявлення цих відчуттів, карта, коли, знаєте, от емоції через край, через радість, через благословення якесь, через таку гармонію, коли хочеться цим поділитися. Дуже класно. І наступна колода – це колода Таро Книга тіней. Да, забуваю постійно. І давайте на ній глянемо, що очікує левів, наших іменинників, в серпні 23-го. Так, туз пентаклів. Клас. Угу. Далі трійка мечів перегорнута. І що ще? Імператор. Туз пентаклів, бачите, тут пентаклі – це гроші. І отут от якби гноміки допомагають збирати ці камішки, це типу як гроші. І ваша рука отак простягається, і ви берете, да? Берете це. І тут от дуже класно. Вам будуть пропонувати якісь нові ідеї, нові проекти, нові пропозиції. Можливо, ви щось шукаєте, нову роботу або навчання, да, яке вам прям підійде. От, вам шанс, скористайтеся їм, візьміть це, спробуйте. Да? Тобто отут прям туз пентаклів прямий говорить, це буде класне починання, воно принесе результат, воно принесе гроші. Спробуй, да? Спробуй, навіть якщо ти вважаєш, що це просто щось малесеньке, можливо, воно того варте. Дуже класна карта для починань, дуже класна карта для, знаєте, реалізації. Причому туз – це ж один, тобто це ж від вас залежить, наскільки ви до цього підійдете, наскільки ви, там, не знаю, якось свідомо будете ставитись до цього, і настільки у вас буде і результат. Тому що тут чарівник, оцей маг, да, перегорнутий, він, власне, в перегорнутому стані і говорить, що в мене так багато енергії, але я її не реалізую, і від цього мені погано. Да? Тобто від цього я сам себе з'їдаю. То тут туз пентаклів вам говорить, не з'їдайте, пробуйте, ну, ті можливості, які вам дають, беріть їх, приймайте.
Далі трійка мечів перегорнута, тобто тут може бути якась не дуже приємна розмова. В чому, в якому контексті? Ну, зазвичай це коли ми з кимось не сходимось в думках, да? Тобто в наших, не знаю, в наших роздумах, да, в наших цінностях ми не сходимось з іншою людиною. Це може бути якийсь конфлікт, це може бути якась така суперечка, яка вас засмутить. Да? Тобто ви будете засмучені через те, що, блін, а я думала, це не так, а я думала, ти по-іншому думаєш. І от в цьому контексті, да, от трійка мечів, вона така болюча трохи, тому що ми стикаємося із правдою, яку ми не хочемо бачити, закриваємо від неї очі, да, але по факту вона нас ісціляє і робить нас сильнішими в якомусь сенсі. Так, і наступна історія, це імператор перегорнутий. Взагалі, от якщо придивитись до цієї карти, то тут жінка, вона вся в милі, якщо чесно. Дуже багато роботи, дуже багато справ, да? І в перегорнутому стані вона ще з цим справляється. В перегорнутому, ну, в прямому справляється, в перегорнутому не справляється. Да? Тобто вона розуміє, що все йде з-під контролю. Тобто її контроль по імператору, да, який завжди от вона тримала, він якось улітучується. Да? І сімірка води каже, чому улітучується? Тому що це розфокус. Ви намагаєтесь тримати контроль ну, от якби у всіх сферах вашого життя, тільки ви. Да? Можливо, ви не делегуєте, не можете на когось покластися, чи не довіряєте цим людям і так далі. І оця сімірка води каже, дивіться, так багато цих стаканчиків, і ви хочете бути і тут різне, да, тут і полісмен, і якась вчителька, і якась дуже крута дівчина, ну і так далі. Тобто ви хочете взяти на себе всі ролі, які вам приходять в голову, але ви не впораєтесь тоді. У вас просто поїде трохи дах, потече, і все одно ви повернетесь до того, що треба щось обирати конкретне і тільки там рухатись. То візьміть це собі на увагу. І порада для вас, леви, на серпень, що робить, як прожити цей місяць максимально для себе вдало. Леви.
Тут прям круто, да? Відпочиньте. <laughs> Прийміть ванну зі свічками, дайте собі час, побудьте наодинці, почитайте. Взагалі, відлюдник – це про побути на самоті із собою. Да? Тобто не на самоті з телефоном, а на самоті з своїми думками, своїми переживаннями, відпочити, відпочити від людей, від оцього двіжу. А ви ж, леви, ви ж дуже активні, ви ж дуже соціальні такі. Да? І от вам тут кажуть, що, можливо, вам це буде теж дуже, ну, до вподоби, і ви в цьому знайдете для себе більше сили ресурсу, аніж, наприклад, якщо ви будете з людьми. Ось такі у вас класна така порада для вас. Леви, ще раз вас вітаю з днем народження. І, до речі, підписуйтеся на мій канал, постійно забуваю про це говорити вчасно. І якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram, я там завжди на зв'язку, дані під відео. І на цьому буду завершувати. Дякую вам, що дивитесь. Всім пока!